Друзі, усім добрий придобрий ранок. Сьогодні він у нас зустрічає отакий прекрасний сонечко. От. Зараз 6:30 ранку. Курочок я вже відкрила, покормила. Воно вони їдять. Курчата вже убіжали, бо я їх перших випускаю. От, щоб кури їм дали поїсти. Ну, а тепер кури. От. А я пішла готувати сніданок. Сьогодні у мене предстоїть така робота: парить молоко на ряжаночку і варити буду твердий сир. Друзі, сьогодні я варю твердий сир. У мене 15 літрів молока безхозних. Треба їх превратити в сир. Зараз вже 31,1 на градуснику. Ми гріємо молочко, як я й казала, до 32 градусів. Так що поки що гріємо. Так, ось я внесла заквасочку поверх молока. Зараз вона розбухне, намокне. Хорошенько вимішаємо і залишимо на півгодини, щоб розвились наші бактерії. Так, ну а я піду поки прибирати у хаті. Друзі, сир я ось приготувала, дві таких середні головочки і одна невеличка. Ось, зараз помию ось бутильки. Це я поставила пектися на ряженку молочко у духовку. От, і ходила на город, принесла ось бурячка, картопелька, ці перці, цибулька. І зараз я ось варю бульйон. Зараз буду ще пенку, вже зняла одну. Зараз прикрутю. І зараз ще пенку зніму. І буде в нас сьогодні на обід борщик. От, а чоловік справляє ось стиральну машину. Щось у нас із клапаном подачі води. Так що такі, друзі, справи. Ось борщик мій вже майже готовий з свиними реберцями. Смакота з перчиком болгарським, з петрушечкою. Все з городу. Будемо зараз смакувати з домашньою сметанкою. Дуже люблю борщ. Так, друзі, ну ось я фасую обезжирений творог. Дивіться, який він гарний. Красота. Ось я прийшла знову на город. Зараз буду рвати ось у корові коврик на завтра на утро. Дивіться, який він у мене гарний. <laughs> Так що будемо рвати. Ось яка квасоля, але квасолі немає. Нічого не зав'язалося. Тут цвітуть трошки мої майорчики. Ось Чорнобривчики бархатці такі, ой, гарненькі. От. І туди далі це ті, що дівчата не висапали. А тут я трошки, а ні, я там, тут ось не було в рядку. Нічого, соберу семена, на той год знову насію. Дивіться, і засуха, а вони цвітуть, як ні в чому не бувало. Майори слабі. Геть слабенькі такі, а от чорнобривчики класні. Ось кущики баклажану, на цвіточки випускають, але нема влаги. Не хочу я вже нічого не поливати, нема в мене сил. Так що буду працювати, рвати траву. Ось тачку трави, трошки порвала бур'янів. От. Так, на завтра все замовлення на 5 літрів ряжанки. Цей раз маловато, лишньої немає. Ну, будуть питати лишнє, але заказ прийшов, два закази прийшло сьогодні пізно. Так що це так, думала, буде лишнє, але лишньої ряжанки не буде. Все тільки по замовленню. Так, і дивіться, ось яка сметана. Ось яка сметана. Це вона ще постоє ніч і ще підхолоне у холодильнику. От. Так що робіть і смакуйте. Я оце так постоя, вона суток і троє. Це ж вона тільки дві ночі постояла, а як троє, так потім ложкою не провернеш. А то банки грязні там далі стоять, то я заправляла тільки що ряжанку. Зараз буду все мити. Куча посуду. Ну нічого, все зробимо. Друзі, добрий придобрий вечір. Знову я з вами. Прийшла, вже покупалась і голову вже посушила. Бо думаю, зараз побалакаю, поставлю загружатися відео і ляжу спати, бо завтра мені дуже рано вставати. Завтра ми їдемо на базар. Ось, завтра 4:30 підйом. Чоловік каже, вже кричить, чую, йди спати. Ну, добре, а мені ж то треба записати відео. Значить, ви пишете про кормові кавуни, що ви не чули, що є такі. Звуться вони кавбуз. Це колись кума мені дала кавун такий, і я зібрала семена, і вже 3 роки, як я їх саджаю. Скотина їх дуже, дуже любить. От, вони дуже сочні, всередині вони таке м'якуш у них зелено-жовтий. От. Такої скоринки, як в кавуна, в них немає, воно все суцільна скоринка, тоненька, не така, як кавуна цупкенька, а в них вона, ну, така м'яка, можна сказати. Хоча сохраняються вони дуже хорошо, набагато лучше, ніж ці гарбузи.
От. Так що такі, друзі, справи. Я собираю. Якщо хочете, можу вам вислати, але, ну, як, за пересилку заплатите. За семена не треба нічого, я соберу, посушу і вам вишлю. Зараз така дорога пересилка, страшне. Хоч Укрпочтою, хоч Новою поштою, дуже дорого пересилка. Так, значить, питає там одна жіночка, чи консервую я кавуни. Да, консервувала кавуни, але зараз я не консервую. Я дуже багато не консервую зараз. Того, що так, всього по чуть-чуть, бо нам його не можна дуже їсти. Там цукор, там оцет, і у кого сахарний діабет, не можна їсти консервоване, консерви. Ну, а вам розповім. Значить, у мене така є книжка, колись я виписала домашні заготовки в книжному клубі, колись книжки виписувала. Дуже хороша книга. Тут що хоті. І м'ясо, і овочі, і варення, і компоти. Ну, все-все-все є в цій книжечці зібране. Дуже хороша книжка. От, листочки тут такі прості, як в газеті, але рецепти дуже хороші. І оце я з цієї книжечки консервувала і вам розповім. Значить, на 3-літрову банку 2 кг кавуна, 30 грам солі, 100 грам сахара, 60-65 грам 9% оцету. В общем, нарізаєте кавуни трикутниками і повний накладаєте у бутель. Тоді ставите воду, кип'ятите, заливаєте перший раз кип'ятком, накрили кришечкою, 5 хвилин хай постоє, щоб вони нагрілися хорошо. Потім знову кип'ятите воду, а цю воду першу зливаєте в каструлю, щоб вам вже поміряти, скільки в бутель це, ну, влазить води, зливаєте в другу каструлю і будете з нею робити розсіл. А другою водою кип'ятком знову заливаєте і знову 5 хвилин хай постоє. І за третім разом уже вкидаєте все: соль, сахар. В общем, оцет кидаєте вже коли закипить розсіл. Тоді ллєте розсіл, і заново він закипів, і розливаєте вже по бутилям. Закатуєте і укутаєте, чимось укутаєте в одіяло там чи в що, і щоб до повного охолодження. І все. Проще простого.
Так що консервуйте, смакуйте, і буде все добре. Так, ну, про кавуни я вроді вам розказала. А тепер питаєте мене. Зараз ще, ага. Значить, ще питаєте, не зрозуміли ви, коли кропити помідори борною кислотою. Я там розповідала, що в момент бурного цвітіння помідорів. Як тільки почали масово квітнути помідори, от масово вже так багато цвіточків, і тоді бризкайте. Так, картоплю, питаєте, чи копаємо ми вже картоплю? Картоплю ми ще не копаємо, копаємо тільки так, щоб поїсти було зараз. А ще в нас зелене бадилля стоїть, так що ми ще не копаємо. Копаємо ми обично лопатою, як завжди, ніяких приспособлень в нас немає. І діти приїжджають до нас і допомагають. Вони, вірніше, не допомагають, а діти самі її копають. В цьому году ми вдвох із зятем садили картошку. Він копав лунки, я вкидала, бо дочки не було як приїхати. От, а копати, ну, повинні приїхати вони копати. У мене вже і внучка така величенька, одна і друга, що і вони допомагають, так що якось сообща викопаємо цю. От. Тоді ви питаєте ще за квіти, що на городі я назвала їх сама нареченою, невестою. От. Бо я не знаю їхнього названня, як воно називається по-научному. Але треба пошукати в інтернеті, може, я знайду, та тоді вам і розкажу. Добре, друзі? От, тоді ви ще запитували курточку, де я купляла, на якому сайті. Я знайшла той сайт і в кінці цього відео вставлю фотографію цього сайту. Так що дивіться до кінця, кому цікаво. Заходьте на той сайт і вибирайте собі. Якщо вам подобається, купуйте і носіть з задоволенням. От. Значить, сьогодні в нас було днем дуже жарко, що я нікуди не виходила, мені роботи вистачало і на кухні. Сьогодні я готувалася до базарю знову, розфасовувала. В общем, як я роблю творог. Я вчора його, значить, оттопила, откинула. Основна маса сироватки стекла, а тоді я прямо в цьому, як його назвати, Ну, сито, воно квадратне в мене таке. Я ставлю його на піднос і ставлю прямо в холодильник. І так воно в мене стояло до сьогодні в холодильнику, ще стікала сироватка, уплотнялося воно, цей творог. І я сьогодні його вже фасувала. Половину розфасувала, половину положила в лоток 5-кілограмовий і так повезу завтра. Якщо я ті продам фасовані, то тоді прямо там на базарі і нафасую. А якщо ні, то привезу додому та поставлю в холодильник в тому лотку. І, може, в понеділок поїду в центр тоді торгувати. Там питали мене, що я роблю з абрату, той, що сепарірує абрат. Я роблю обезжирений творог, він дуже смачний. Я його люблю, з нього такі сирники замечательні получаються, та й вареники, ну все. Просто там трохи немає сметани, жиру. І все. От. А жирний творог як робиться? Ви думаєте, що там повністю вся сметана там остається? Ні, друзі. Собирається сметана просто ложкою. В общем, як? Ставиться молоко у холодильник. Підходять вершки вверх. Тоді виносите в тепле, воно прокисне молочко, а сметанка ж зверху. Ви тоді ложкою збираєте сметану і трохи там ще остається сметани. І от це називається жирний творог. Його потім я, ну, в общем, я роблю, хто в духовці робить, хто в бутилях оттоплює. Але я не оттоплюю в бутилях, бо я скільки попортила бутилів, вони зараз такі дорогезні, що лопаються, і хоч і тканину стілю на дно, а все одно в мене чогось лопали, бувало, бутилі. От. А я зараз виливаю акуратненько, переливаю у каструлю, і тоді воно не сразу оттоплюю, воно уплотниться так кверху, і тоді я починаю акуратненько, воно нагрівається знизу на манюній, на самий манюній огонь. І тоді, от як воно починає, каструля ж, знаєте, швидше ж нагрівається, чим маса. І я отак от країв усередину перекладаю цей кисле молоко, це творожок цей уже. От. І так воно прогрівається градусів до 30-35, не більше. Тоді воно трошки прохолоне, і тоді я відкидаю вже, у мене тканина є така спеціальна, і на сито, і відкидаю, ставлю під низ миску таку велику, туди стікає сироватка, то що цю сироватку я беру на базар і теж її продаю. Люди з задоволенням купують і п'ють, і кажуть, таке добре, воно ж полезне, дуже полезне, в кого больні желудки, от, кишечники, тим дуже полезно пити сироватку.
І ще оце літом, як жарко, я роблю окрошку на сироватки. Дуже смачна. Сметана і сироватка. Не треба ніяких ні майонезів, не треба ніяких ні уксусів, нічого. Оце сметана і сироватка свіжа. Ще додаю гірчички. Все. Так що, друзі, отакі справи. Так, що ж я ще, що ж мене ще питали? Ну, так оце ж сьогодні працювала, сьогодні я ще й зварила твердий сир і парила молоко на ряжанку. В общем, все я там вам показала ряжанку. Так що, друзі, <laughs> отакі справи. Ну, а завтра що нам покаже день? Ну, а на сьогодні, мабуть, я і закончу своє таке, може, невелике відео. Не знаю по времени, скільки там получилося. Ось, всім бажаю мирної, тихої ночі, бо сьогодні в нас трошки було днем. Ще такого в нас не було. Залетів до нас дрон і прилетів один вертольот, не міг збити. Літав, літав кругом нього, не міг збити. А потім прилетів великий, великий збив. Я не бачила, а кум бачив, бо в їх видно туди хорошо на вишку. У нас тут дома, то нам не видно, а в них там хорошо видно з двору. І в 6 годин вечора таке в нас було. Ну, що поробимо? Іде війна, це ж таке, друзі. Ну, добре. Вчора я вечором лежала, то в мене відкрита витяжка, то чутно було, то віддалялося, то приближалося, звук такий якийсь, як дрона. Ну, не знаю, не буду утверждати, але вони літають, літають. Так, ну що ще? Ну все. До побачення, до завтра. Надіюся, воно для нас настане. І завтра ми з вами знову побачимося. Побачимося вранці, як ми будемо їхати на базар. От. Їдемо ми на базар в 5:30, виїжджаємо з двору. Ну і приїжджаємо, десь минут 10 нам їхати до базарю. Так що, хоч ви й пишете, що там одна жіночка попереді писала, що у вас базар ще застряв в 60-х. У нас був бравий базар. І такий був, куча продавців було, і людей. І все було там, і павільйони, прилавки, все було окультурено. От. Але цей базар чомусь став нерентабельним. І мало-помалу його розбирають. Оце тут, де ми торгуємо, ще трошки хоч ряди стоять. От, а то там у нас і бар був на території базарю, і магазин, він і зараз досі є продуктовий. І була в нас лабораторія, де провіряли м'ясо, де провіряли молочну продукцію. А зараз у нас лабораторія закрита.
І м'ясо привозять люди просто з дому і продають, так як і ми молочку продаємо. Не знаю, чи буде воно так і далі, чи як воно буде, не знаю. Ну, поки що так. Ми раді тому, що є в нас де продати хоч молочну продукцію, бо казали, що в центрі построять базарчик, та й до сих пор щось тишина. От. Вже з вами попрощалася і знову терендю. <laughs> Ну, ладно, друзі, все, це точно вже виключаю. До побачення, до завтра. Всіх обнімаю, всім бажаю всього найлучшого, саме головне здоров'я. Будьте здорові і на добраніч вам усім. Пока-пока, до завтра. Я напослідок скажу. Друзі, дуже дякую вам за такі коментарі. Мені дуже приємно, аж душа радіє, що ви бачите мій труд, що ви так гарно мені пишете. Аж мені дуже приємно і так на душі хорошо, і хочеться ще більше робити. Так що, друзі, дуже дякую вам, що в мене такі гарні і хороші підписники. Так що підписуйтеся на мій канал, кому цікавий. От. Пишіть свої рецепти, як ви закриваєте помідори, кавуни, може хто, пишіть. Я почитаю, і люди почитають, і будемо ми так обмінюватися. Так що все, ну це вже точно заканчую. Пока-пока. До завтра.